Усім привіт! Усіх вітаю на каналі Теліжан. З вами я, Владислав, і ми з вами розпочинаємо новеньке проходження у грі Euro Truck Simulator 2 на мапі Казахстан. Тобто, друзі, ми нарешті дібралися до симулятора далекобійника і побавимося на нестандартній, напевно, що для кожного гравця цієї іграшки мапі. Тому що ми звикли бачити Європу, але цього разу ми з вами побачимо саме Казахстан. Ну і ще Узбекистан, тут кілька міст всього-навсього є, але, друзі, містечок тут дуже багато, та і Казахстан — це доволі видовжена країна, і будемо ми досліджувати кожне це місто. Ну так, друзі, з цікавості будемо дивитися на наш Казахстан. Починаємо ми із міста Костанай. І трішки покатаємося. Хочу ще заїхати в Тобил. І також, друзі, у нас є валюта в гривнях. Не знаю, чи це додає сам ProMods, чи це додає сама гра. От, що цікаво. Ну що, друзі, завів я свій двигун і тепер вирушаю з цієї бази і прямуємо <laughs> навколо Костаная. Ну так, щоб відкрити приховане місто, щоб трішки поговорити, розповісти вам про це місто, бо насправді є про що говорити, будуть у нас <laughs> розмовоньки, навіть які пов'язані саме з нашою Україною, так чи інакше. Також я хотів би нагадати, що якщо ви хочете продовження ось цих проходжень, то не забудьте про ваші вподобайки і також підписки. Це мене змотивує робити наступні відосики. Ну що ж, друзі, поїхали, їдемо нашою мапою Казахстан. Це мапа, як і я вже говорив, від ProMods. Називається Азійські степи, якось так. Ну, в описі я лишу посилання на цю мапу, можете встановити і особисто для себе пограти. Так, що ми знаємо про Казахстан? Ну зразу, що згадується? Згадуються степи, безкраї степи, пустелі, напівпустелі, засолені озера. Ось що згадується, коли ми говоримо про Казахстан. Ну і особливо ота головна площа в місті Астана. Ну, тобто в столиці самого Казахстану. Але це ще не все. Насправді Казахстан — це доволі різноманітна країна. Тобто тут самі міста, населені пункти, якщо хто не знав, вони приурочені до родовищ корисних копалин, ну а дещо було історично. Тобто ми тут з вами проїжджаємо, бачимо, потяг їде з того боку, з того, з сього, будемо проїжджати через місто. Таких місць ми з вами побачимо дуже багато, бо вони доволі поширені саме в Казахстані.
Оце то так. Можна про Казахстан говорити дуже багато, але найголовніше те, що Казахстан, навіть ми глянемо на межі нашої країни, кордони, і на межі Казахстану, і ми побачимо якусь та й схожість. А ще коли, ну, можливо, мало хто, але дехто пригадає, що на території Казахстана і на території Московії знаходилося саме Сірий Клин. Один з наших от таких регіонів, який міг би стати нашою частиною, але, на жаль, так не трапилося. Та й насправді саме місто Костанай, воно було також однією із головних аванпостів, головним із міст, які належали саме Сірому Клину. Ото-то так. <laughs> Ну, я гадаю, що ви, можливо, не здивувалися, можливо, здивувалися, але Костанай так було головним із міст саме Сірого Клина, так само, як місто Орськ, здається, було столицею цього регіону. Але так чи інакше, на півночі Казахстана досі є велика частка українців, на жаль, їх все менше і менше з роками, бо тому що більшість себе визнає або не українцем, ну, кимось іншим, а просто не вказує свою національність під час останніх переписів населення. Але Казахстан – це доволі різноманітна держава, тобто ми бачимо на півночі такі справжні степи, яких нема в Україні, бо це зовсім інші степи, це казахстанські степи або ж казахські. І також найголовнішим є те, що є перехід від звичайних степів до пустельних степів. Вони теж мають свою флору, фауну і також особливості в кліматі. Так, повертаємо. Так, повертаємо, повертаємо. Бачите, друзі, я трішки заговорився, бо є що казати про Казахстан. Так як я <laughs> вивчаю географію, ну, загалом різних країн, бо мені це справді цікаво. Мені найбільше подобаються країни, про які або мало що відомо, або невеличкі країни. Це справді дуже цікаво. Так, переїжджаємо з вами залізницю. Дуже багато цих залізничних сполуч, особливо ці місти. Містки, <laughs> місти, хто це сказав? Сказанув таке <laughs> слово. Буває, трішки заговоришся, не те промовиш і вириваються такі дивні крилаті фрази. Але надіюся, що це не заважає вашому перегляду. Так, ну це, друзі, ще поки що Казахстан, <laughs> Костанай, друзі, Костанай. Але що говорити про Костанай як одне з міст ключових у Сірому Клині, це те, що ви, якщо глянете у Вікіпедію або в інших архівних ресурсах, ну ті, що є доступними, ви знайдете всього кілька речень про це. Буде повно про якусь там казахстанську целіну за часів ще там Сталіна, Леніна, але ви не побачите про Сірий Клин, там дуже мало інформації. І чесно, я дуже здивований, чому саме інформації про Сірий Клин дуже мало.
Хоча там є про що говорити, там просто різноманітна кількість населення. От, саме в національному співвідношенні велика кількість українців була. Зараз, звісно, частка трішки менша. Хоча є селище, насправді немає сіл зовсім в Казахстані, є селища, в яких переважно живуть українці. Отак. Але вони приурочені саме до великих міст, тобто міст, де у нас видобуток корисних копалин проводиться. Так чи інакше, Казахстан, ну бачите, друзі, прикольні степи, річечка, доволі гарненько зроблено. Я радий, що я граю на цій мапі. Я трішки знаю про Казахстан, трішки дивився відосиків на ютубчику, фотографії теж бачив саму Казахстану. Я скажу, що доволі схоже. Не знаю, мені подобається. Цікавесенько воно все зроблено, друзі, у нас на цій мапі. Можете також написати, чи ви грали на мапі про Казахстан, як вам сама мапа. Чесно, мені подобається, не знаю. Якби тільки в ProMods була повністю вся Україна, то можна було б ще радіти. Так, друзі, у нас місто Тобол чи Тобил, а зараз воно називається Затобольськ. Я читав дещо про Затобольськ, ну так, місто поруч біля Костаная, але цікаво те, що воно було селищем колись. Колись селищем було, а останні 5 років це вже місто. Місто. Деякі зміни у нас були. Чув, що біля Костаная є же ж Тобил, а в Тобилі розвинена саме лісозаготівля. Ось що дуже дивно. Лісозаготівля в пустелях. Степи, там ж нічого не росте, але насправді є люди займалися цим ще дуже давно. А що говорити про Костанай? Воно відоме саме легкою та харчовою промисловістю. Так чи інакше, коли ще давно саме казахстанські степи використовували як придаток для вирощування тих чи інших культур. Жито тут не виросте ніяк, а от пшеницю намагалися вирощувати. Ті, що вибагливі культури, вони теж, на жаль, не виростуть. Скільки б ти добрив не кидав туди, в ті степи, скільки ти б не працював, все воно там нічого не проросте. Це ж степи, друзі, степи. Дощі тут теж рідкість, можна так сказати. Хоча сніга тут є і холодно тут дуже взимку. Ну все ж континентальність, друзі, відчувається саме в цих місцях. Дивіться, цікаво. Я хотів би ще більше знайти про Тобил, але ніяких фактів я не знаю, чесно. Тобил – це передмістя Костаная, передмістя. І там виконуються супутні послуги костанайські, тому гадаю, що про Тобил нічого цікавого немає. Можливо, оця ракета все ж, можливо, щось та й підказує, але, на жаль, такого не знайшов. Хоча чув, що в Казахстані проводили саме вчення, саме пілотів.
Там і військові бази в цьому Казахстані, і ядерну зброю випробовували в степах, що тепер казахи скаржаться через погіршення радіаційного фону. Ну так, це ж Казахстан, друзі, великі степи, багато місць не заселені насправді, бо степи, пустелі, що там робити в тому Казахстані, <laughs> в тих пустелях. Так чи інакше, друзі, можете також написати, можливо, хтось з глядачів був у Казахстані, можливо, ви щось чули цікаве про Казахстан, можете про це написати. Хоча про Казахстан можна говорити й багато, починаючи від культурної, національної ідентичності, закінчуючи різноманітною кількістю національного населення і закінчуючи промисловістю. Тут є про що говорити, є що згадувати. І деякі аналогії є як в Україні, так і в Казахстану. Якщо ми говоримо про кордони. Кордони України доволі схожі з кордонами саме Казахстану. Хоча Казахстан – це 9-та країна світу за площею. От, 9-те місце займає. Площа велетенська, хоча населення навіть 20 мільйонів там немає. Дивина, дивина, справді. Так, ну що, паркуємо з вами нашу вантажівочку. Я міг би приїхати швидше сюди, але я вирішив, що поїду навкруги, побачимо з вами частину Костаная, побачимо з вами місто Тобил, трішки проїздимо там, аби потім не повертатися, трішки поговоримо про Казахстан, аби було що <laughs> послухати, щоб відосик не був занадто нудним. Я знаю, що саме ets 2 це дуже нудна гра, дуже нудна, якщо не мати якоїсь розмови. Так, друзі, ми отримали з вами власні кошти за це замовлення, і тепер ми маємо в Костанаї власний гараж, власний офіс. Так, а що у нас стосується одноразових завдань, одноразових, що у нас тут є? А, друзі, бачите, Костанайська область, далі Актюбінська, Актобейська область, тут у нас є, і Уральська. Так, а мені треба що? Давайте далі поїдемо ближче до міста Актобе. Хочу туди <laughs> поїхати. Та й загалом на півночі більше немає нічого, крім одного міста. А це замовлення було доволі непоганим, чесно. Думаю, заробимо з вами понад 3 сотні тисяч гривників, а потім, не знаю, чи на вантажівку ми назбираємо. Мапа невеличка насправді, хоча Казахстан дуже видовжена країна, і за площею вона теж велетенська. Дуже велетенська, але не заселена. Так, зараз поїдемо через Костанай, через саме місто, і попрямуємо до міста Рудний. Отеж, поговоримо про Рудний, які його особливості. Але якщо хтось чув про Костанай як місто тракторобудування, то ви Зразу згадаєте, що тракторобудування дуже розвинене саме в місті Костанай в Казахстані. От Костанай є провідним містом країни, де виробляють трактори. Тобто тут можна і почути і про трактор Дойс німецький, тому що німецькі там вкладники вкладали гроші, щоб виробляли саме німецькі трактори Дойс. І, звісно, не забуваємо і про Китай, який любить монополізувати у Казахстані. Бо багато фірм, які були колись в Казахстані, вони збанкрутіли, їх скупив саме комуністичний Китай, і, відповідно, там можна зустріти такі трактори, як Ловол та Есіл. От, друзі, вкладаються, вкладаються китайці в економіки Казахстану. Ну і не дивно, тому що <laughs> Казахстан межує з комуністичним Китаєм, тому ось так. Ну і також варто згадати, що Казахстан має великі економічні, партнерські, так дружні відносини з Росією. І там виробляють також трактори Кіровець. Не знаю, які вони по якості, але факт лишається фактом, там їх роблять. МТЗюки їх там не роблять. Здається, інше є місто, у якому виробляють саме МТЗ трактори. Оце так, друзі. Бачите, близькість. Ми приводимо аналогії. Чому так? Чому так? Так, друзі, ми з вами тепер у місті Рудний, зовсім недалечко від Костаная. Що можна сказати про Рудний? Звісно, ви почули цю назву про Рудний, і навіть Рудний входив до Сірого Клина. І я не знаю, коли почали видобуток в цьому Рудному, але Рудний це вже зразу думаєш, тут, що таке Рудний? Руда, все, видобуток. От в Рудному, це хоч і місто, але там дуже довгий час виробляють саме залізо, залізні руди. Там його велика кількість, от це одне з найбільших родовищ саме Казахстану. І московити все ж мітять на північний Казахстан не через те, що там багато живе саме їхнього населення, ну якби так. Але також і через те, що там така, знаєте, неоднорідність у самому промисловому потенціалі. Перш за все, це пов'язано з тим, що великий економічний просто регіон, Північний Казахстан, там дуже давно розвивалося тракторобудування і чорна кольорова металургія, бо Казахстан є лідером в кольоровій металургії. От що. Навіть помітьте, друзі, дивіться, розкопують Розкопують залізні руди. Де ви б ще таке побачили? От, друзі, мапа просто файна. Якщо ми глянемо на відповідність того, що відбувається в самому місті, я просто радий, що ти можеш вільно сидіти на своєму стільці, грати в іграшку і розповідати якісь там факти, приводити аналогії, аби глядач зміг дізнатися щось нове для себе. Варто завжди приводити аналогії, говорити про особливості тих чи інших міст. Хоч би це був Казахстан, хоч це була Грузія, хоч це була Україна, все рівно це цікаво. В плані саме географічних особливостей. Ну і Рудний, там немала частка українців проживає й досі, тому ось так. Ну і крім того, там є видобуток заліза, звісно, плавильні печі, ну і окрім того, збагачувальний комбінат. Він також є і в Полтавській області, в Кременчуці чи в Горішніх Плавнях, але так чи інакше це доволі цікаво, що таке у нас <laughs> є і в Україні, і в Казахстані є ці гірничо-збагачувальні комбінати. Так, друзі, ми трішки поговорили про видобуток, про місто Рудний. Ну, ось так. Ну, в Казахстані не дивно, він живе за рахунок видобутку корисних копалин. За рахунок лише корисних копалин. Так, але саме тема видобутку мені не дуже подобається. Мені подобається в країні, коли ти про нього читаєш саме природні особливості, саме рекреація, відпочинок. Корисні копалини, звісно, добре. Може країна їх переробляти, може країна їх продавати зразу, видобуту сировину. Але цікаво, коли ти можеш цю сировину і переробити вторинно, третинно, четвертинно і отримати ще більше доходу в доданій вартості. Дивіться, як гарно. Річка у нас тут простягається, міст. Цікаво. Навіть річка Тобил у нас тут протікає, чи Тобол. Там різна транслітерація. Але в Казахстані така сама проблема, як і так, місто Тобол. Так, це воно, це селище. Насправді в Казахстані така сама проблема, як в Україні з російською мовою. Така ж сама проблема. Там їх просто дуже багато. На півночі вона дуже поширена, а от трошки далі від цих от місць видобутку на півночі, далі лише казахи проживають. Ну і частка азербайджанців теж є. Але все одно, друзі, видобуток це не головне. Головне це культурні особливості Казахстану. І це вам не Монголія, друзі, це вам не Монголія. Не проводьте аналогію з Казахстаном та Монголією. Це зовсім різні країни. Хоча Монголія дещо закрита країна, дещо закрита від зовнішнього світу, дуже нейтральна. Казахстан теж нейтральна країна, але Ну, все ж вони не дуже співпрацюють з Україною, хоча хочуть співпрацювати і з тими, і з сими. Ну так. Отримувати вигоду все рівно треба з чогось та й. Треба отримати. Стосовно Тобилу чи Тоболу, це селище у нас є головним залізничним центром. Там проходить залізниця головна. Так, друзі, ну що, прямуємо далі. Далі нас ще має зустріти місто Лисаківськ і деякі селища. Як і говорив, у нас ну немає зовсім сіл. Зовсім немає сіл в Казахстані. Ну немає їх. Там є міста і там є селище. Ну і ще там одна назва, але це те саме, що селище. Так, друзі, місто Лисаківськ. Дивіться, ми сюди з вами приїхали. Я відкрию його лише, ну, щоб було на мапі відкрито. Але Лисаківськ є Лисаківськ. Також відоме саме видобутком бокситів. А з бокситів отримується саме алюміній. Тому ось так. Ну, кольорова металургія все ж дуже розвинена саме в Казахстані. Дуже багато. Є різноманітних ресурсів, не тільки боксити, але також є і золото, великі поклади на півночі та сході. Так, дивіться, друзі, яке цікаве село. Ну і також цей регіон і відомий саме сільським господарством. Ну, вирощення пшениці, до прикладу. Вирощенням пшениці. Так. Цікаві дороги. Але я в надії, що зможу побачити просто жахливі дороги в Казахстані. Я мрію просто побачити в цьому проходженні їх. Я знаю, що вони тут є. Бо тому що в Казахстані велика проблема з інфраструктурою. Я хочу це побачити. Чи це зробили розробники, чи не зробили. От багато хто скаже, що Казахстан це краща країна, чим Україна, що там набагато кращі дороги, там набагато кращий рівень життя. Те, що Казахстан доволі нейтральна країна, не означає, що вона високо розвинена. Так чи інакше, в Казахстані такі самі проблеми, як в Україні з цими поганими дорогами. Але біля таких великих міст все ж є непогана дорога. І найбільше те, що... Дивіться, яке цікаве село у нас біля річки. Дуже цікаво. Ну. Що ще можна розповісти про Казахстан? Що ще, крім степів? Що ще цікаво в Казахстані є? Та й більш нічого. <laughs> Лише степи. Лише безкраї степи. І, мабуть, культ далекобійника теж тут доволі актуальний, бо просто великий. Велетенські, велетенські відстані. Дивишся ти, а там справді, справді Бачу ще населений пункт. Переважно ці села знаходяться саме біля доріг великих. Далі, якщо йти, там або видобуток корисних копалин, або взагалі нічого. Суцільна пустеля. Суцільна пустеля. Ще чув, що опустелювання все ж може і бути через випробування якоїсь зброї теж. Частки важких металів можуть осідати в ґрунті, через що? Через що виникає осушування самого ґрунту. Так, друзі, їхали ще з вами в одне селище. Дивіться. Такі невеличкі ніби, але. Або фермерські господарства у нас тут є, або видобуток якоїсь корисної копалини все ж. Все ж видобуток корисних копалин. Але також і Казахстан відомий саме солоними озерами. Ви колись чули про кам'яну сіль, про її властивості? От в Казахстані біля цих місць створено санаторії. Так, дивіться, корівонька пасеться. Нарешті ми з вами побачили поля. Поля — це теж головне, бо ми їх ще з вами не бачили в такому от чині. Ми, до речі, з вами їдемо з іншої області. Скоро вже маємо перетнути, маємо бути в наступній. Якщо ми її не перетнули з вами. На жаль, тут не сповіщається, що ти заїхав у іншу область. Але якщо так, то нас буде вітати Актюбінська область, місто Актобе. Місто Актобе. І ми з вами туди попрямуємо. Можливо, не в цій серії, але у наступній, я гадаю, ми з вами туди і поїдемо. Ну і якщо в Казахстані просто великі площі, то і, звісно, для Казахстану потрібні просто великі трактори. Знову дивіться. Зупинівочки. Отак. Казахстан, велика видовжена країна. О, все! Нарешті в наступну область переїжджаємо, в Актюбінську, а то ми були в цьому, Костанайській області. А це нарешті ми <laughs> заїхали в Актюбінську. Хоча я знаю, що південніше від Костанайської області йде вже Астанайська область. О, дощ! Дивіться! Я думав, що ми за все проходження з вами не побачимо дощ, тому що в Казахстані він випадає вкрай рідко. Хоча сніга там є на півночі, є на півночі Казахстана, там випадає великий шар снігу. Навіть, знаєте, заздрісно, що в Україні немає великого шару снігу. Взагалі він зразу випав в Україні і зник. А в Казахстані він довгий час лежить. Та й там холодно, насправді, взимку, там холодніше, ніж в Україні. Все ж континентальність дається в знаки. Все ж дається в знаки. Прикольненько. Дивіться, друзі, можна їхати та насолоджуватися тим, що падає дощ. Оце що. Чудово. За що мені подобається саме цей симулятор, це за отакий особливий вайб <laughs> під час подорожі, під час дощів. Оце справді кльово.
Так, ну я, друзі, не говорив трішки, але чомусь я їду, а навпроти мене, перед мною їде якийсь дурень. Що ти робиш? Я ледь не перевернув свою вантажівку. Я перед тим не сильно хотів говорити, думав, щоб ви трішки насолодилися теж звуком дощу. <laughs> Ну, а так, щоб цікавіше було. Щоб цікавіше було. Тепер ми нарешті дібралися до жахливих доріг в Казахстані. Нарешті, нарешті я дочекався цього. Дивіться, як нас хилитає, друзі. Навіть якісь дурники тут їздять, права купила, їздити не вміють. Чомусь навпроти нас їхали. Знаєте, якби я став би, то воно б мене в'їхало б. От. <laughs> От, я знаю з досвіду, в цій грі таке є. Як би ти не їхав, як би ти не старався їхати, все одно знайдеться якийсь дурник, який в тебе заїде. Пошкодить тобі вантажівку. Твою. Саме твою вантажівку пошкодить. Це не наша вантажівка, нам то байдуже, але якби була наша, то це було б справді фіаско. А ремонтувати ці вантажівки це, ну, не сказав би, що це велике задоволення. Не сказав би. Але дощик у нас тим часом закінчився. І знову ж заїжджаємо ще у один населений пункт. Ну, поки що це у нас буде один населений пункт, а наступного разу буде ще один. Останній. Недалечко їхати, ніби. Вам здається, що недалечко, але ти витрачаєш все ж деякий час, аби доїхати. Ну і, друзі, ось така у нас назва велика, саме в цього. Ну, можете прочитати, я його зразу не прочитаю. Але, напевно, це щось цікаве. Якщо перекладати саме з казахської українською, то було б доволі цікаво. Доволі цікаво. А далі у нас будуть суто казахські назви. Далі у наступних серіях. Це поки що у нас ви бачили Костанай, ну не зовсім казахська. Що там за Тобольськ, Рудний, от, Лисаківськ. А далі будуть суто казахські назви. Так, ну знову ці степи, знову ці степи. Такі зупинівочки у нас, друзі. Цікаво, хтось сюди їздить? <laughs> Чи ні? Чи ні? Мені цікаво, як можна в таку спеку тут їздити? Я говорив, що взимку дуже холодно, а влітку дуже спекотно. О, дивіться. Поїхала, яка тут у нас <laughs> пожежна автівка. Вперше такі бачу. Ну це, напевно, ще з цього моду.
Так, Карабалик. Чи як він там? Карабалик, напевно. Не встиг прочитати. Трішки, знаєте, незвичайні назви для мене. Так, там корівки пасуться, невеличке таке село. Так, зараз заїдемо сюди, розвантажимося і будемо закінчувати дану серію. Так, повертаємо. Тут дуже незручно повертати, дуже вузько. Нагадує мені мапу Японії, там теж <laughs> доволі вузько було тими вуличками їздити. Так, повертаємо, повертаємо, сюди заїжджаємо. І зараз будемо закінчувати цей рейс. Так, приїхали, чудово. Давайте я просто автоматично закінчу виконувати це замовлення і будемо з вами прощатися, друзі, бо ця серія була доволі величенькою. Так, бо і багато цікавого ми з вами побачили. Я підняв новий рівень, я його, напевно, ще вкладу саме в ціні вантажі. Хочу перевозити трактори, комбайни і різну техніку. І також дивимося на нашу мапу. Так, а що у нас на мапі? Костанай, друзі, ось саме це місто, яке ми з вами були. Затобольськ, або ж Тобил, Рудний, Тобол самий, Лисаківськ, ну і два от таких от селища. А далі нас чекатимуть нові, друзі, населені пункти, нові пустелі. <laughs> Так чи інакше, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивились, не забувайте про вподобайки, також підписки. Так, ну що, друзі, зустрінемося у наступному відосикові. Ну що ж, дякую ще раз. Слава Україні, слава українським захисникам.